Доброго дня!
Добрий день.
З нами сьогодні гравець команди «Моноліт» Максим Тупозлієв.
А, добрий день.
Максим, вітаємо вас з перемогою і з днем народження також.
Дя... Дякую, дякую.
Які враження у вас від сьогоднішньої перемоги?
Е, гра напружена була, суперник гідний, е, був в таблиці вище нас. Показав гарну гру, але ми сьогодні зіграли краще. Явно. Контроль м'яча у нас виходило це набагато краще. А та команда сильна.
Рах... Рахунок несподівано досить крупний, хоча суперник у вас був досить потужний.
Да, да. Ну, такого не очікували. Дум, е, думали, що хоча б зіграти на нічию і вже в першій сімці ми будемо точно. А виграти мінімально це теж було б досягнення, але більше, ніж чотири голи, це так, хороший результат.
Як вважаєте, чи це наслідок того, що ваша команда вже більш зіграна на протязі турніру?
Е, думаю, так, зіграна, вже більш зігралися, пізнали, бо перші тури були нові гравці, ще мало кого знали, тому була поразка від поліції, тому а зараз краще, так, набагато зіграність.
Після такої перемоги, як вважаєте, чи буде це такий моральний поштовх для команди «Моноліт» на перемогу в турнірі?
Е, краще б, я думаю, була б перемога меншою, бо всі, щоб не розслаблялися, я думаю, бо рахунок такий великий, я думаю, що краще б в один-два гола б зігралися і всі були в тонусі на наступне коло.
Ви сьогодні зробили собі подарунок, ви забили сьогодні. <laughs> Чи,
Два неробочі ногою, так.
чи, чи, чи вдалося все, що хотіли в сьогоднішній грі?
А, та я думаю, так. Плюс-мінус все, що, все, що хотіли, все зробили, я думаю.
Що ж, добре, дякуємо вам.
Все, дякую.